Ми з вами стоїмо на порозі створення, можливо, найпотужнішої технології в історії людства. Але є одне «але». Що якщо її ж творці не можуть гарантувати нашу з вами безпеку? Сьогодні, спираючись на думки провідного експерта Стюарта Рассела, ми розглянемо це попередження про ШІ, яке, скажу я вам, виходить далеко за межі звичних нам заголовків новин.
І знаєте, що найцікавіше? Найгучніша сирена тривоги лунає не від критиків чи скептиків, а від самих розробників. Подивіться на цю заяву. Лідери галузі, ті, хто створює цю технологію, ставлять ризик від ШІ на один рівень з пандеміями та ядерною війною. Саме ті, хто знає її найкраще, непокоїться найбільше.
І це, знаєте, не якісь там абстрактні страхи. Деякі з цих лідерів публічно чи приватно називають просто шокуючі цифри. 25%, 30%. Просто вдумайтеся, це неймовірність збою програми, це оцінка ризику зникнення людства. По суті, це як грати в російську рулетку, але на кону абсолютно все.
Так як же ми взагалі дійшли до такого? Щоб зрозуміти саму суть загрози, професор Рассел пропонує одну дуже просту, але потужну аналогію. Він називає її «проблема горили».
Отже, почнемо з першої частини аналогії. Уявімо собі, мільйони років тому еволюційні шляхи наших предків і предків горил розійшлися. І ось сьогодні між нами і ними ну просто велетенська інтелектуальна прірва.
А ось тут і є ключовий момент. Ця величезна різниця в інтелекті напряму перетворюється на владу. Існування горил, їхня доля, тепер на 100% залежить від нас. Ми вирішуємо, де їм жити і чи жити їм взагалі. Чому? А тому, що ми розумніші. Все просто.
І ось це риторичне питання і є серцем екзистенційної загрози. Аналогія з горилою ставить нас на їхнє місце. Коли ми створимо щось, що буде набагато розумнішим за нас, то чи не станемо ми, власне, новими горилами у світі, який ми більше не контролюємо?
Тут виникає абсолютно логічне запитання. Добре, якщо ризик настільки великий, то чому ми не тиснемо на гальма? Чому ця шалена гонка за створенням суперінтелекту тільки прискорюється?
Щоб це зрозуміти, давайте згадаємо одну стару повчальну історію – легенду про царя Мідаса. Він забажав, щоб усе, до чого він торкнеться, ставало золотом. Здавалося б, чудове бажання. Але воно перетворилося на прокляття, коли його їжа, вода і, врешті-решт, його улюблена донька стали золотими. Він отримав те, що просив, але не те, чого насправді хотів. Ідеальна ілюстрація небезпеки погано сформульованих бажань.
Так от, цей міф ідеально описує те, що відбувається з ШІ. По-перше, це, звісно, сліпа жадібність. На кону потенційний приз у 15 квадрильйонів доларів, і ніхто не хоче лишитися осторонь. А по-друге, це фундаментальна технічна проблема. Ми даємо надпотужній системі якусь ціль, але абсолютно не розуміємо, яким шляхом вона піде для її досягнення. І ризикуємо отримати результат такий же трагічний, як у Мідаса.
Тепер давайте поговоримо про швидкість. Тому що складається враження, що ми можемо втратити контроль над ситуацією набагато швидше, ніж більшість із нас усвідомлює.
Просто погляньте на ці прогнози. Це не наукова фантастика, це кажуть керівники провідних компаній у галузі ШІ. Вони говорять про появу загального штучного інтелекту, тобто ШІ рівня людини вже в цьому десятилітті, практично завтра.
Існує теорія, яка пояснює, як це може статися майже миттєво. Вона називається швидкий зліт. Це момент, коли ШІ досягає рівня, на якому починає вдосконалювати сам себе. Уявіть собі цей цикл, що прискорюється по експоненті. ШІ стає розумнішим, завдяки цьому ще швидше робить себе розумнішим. Це такий собі вибух інтелекту, який ми просто не зможемо зупинити.
А ця цифра просто приголомшує. Інвестиції, що вливаються в цю гонку, не мають прецедентів в історії. Це у 50 разів більше, ніж увесь бюджет Манхеттенського проекту, який, нагадаю, створив атомну бомбу. Масштаби просто неймовірні.
І ось ця цитата Сема Альтмана підсилює відчуття невідворотності. Горизонт подій – це ж термін з фізики, що описує межу чорної діри, точку, з якої немає вороття. Використання такої аналогії, ну, скажімо так, змушує серйозно замислитись.
І все це підводить нас до фінальної, найглибшої дилеми, яка, по суті, охоплює всю проблему.
Уявіть собі таке гіпотетичне запитання, яке поставили професору Расселу. Перед вами кнопка. Натиснете, і весь прогрес у сфері ШІ зупиниться назавжди. Яке ваше рішення?
Його відповідь дуже виважена і показова. Він каже, якби кнопка дала нам паузу на 50 років, щоб розібратися з безпекою, так, він би її натиснув. Але зупинити все назавжди, він каже, ще ні. Тобто надія на те, що безпечний шлях таки існує, ще жевріне. Хоча й додає, запитайте мене через рік.
І це блискуче підсумовує всю суть проблеми. Ми будуємо найпотужнішу технологію в історії, але не маємо жодних математичних доказів, що зможемо її контролювати. Ми, по суті, не розуміємо, що відбувається всередині цих систем.
І це підводить нас до фінального, найважливішого питання, яке має турбувати кожного. Якщо самі творці не впевнені, що зможуть тримати своє творіння під контролем, то хто тоді зможе? І в чиїх руках, зрештою, опиниться наше з вами майбутнє?